Усім вітання! Запрошую вас у свій садочок, адже почали квітувати троянди. Перші розпуски. Краса неймовірна. В цьому році якось пізніше вони розквітли, травень був холодний, але кущі гарно наросли, пишні, цвітіння рясне. Біла мускусна англійська троянда Девіда Остіна Транквіліті чарує своїми елегантними квітами. Назва сорту звучить у перекладі як спокій. Великі густомахрові квіти з легким яблуневим ароматом. Моя улюблена троянда Pierre de Ronsard вся на бутонах, як на мене, то вона ідеальна. В моєму саду зростає шість кущів цієї красуні, це витка троянда, я її веду як шраб. Якби мені довелось створити свій сад з нуля, Еден Роуз була одна з перших, яку б я посадила. У мене ще в саду зростають три кущика міні-Еден. Вони дуже схожі, тільки різняться за розміром. Нагадує старовинні англійські троянди. Квітує тривалий час. Квіти в розпуску густомахрові, великі, колір ніжно-рожевий з кремовим відтінком. Аромат легкий, ніжний, добре відчувається вранці або в холодну погоду. Квіти переважно формуються в суцвіття три-п'ять бутонів, бутони кремово-білого кольору з насиченою рожевою серединкою. Колір пелюсток в теплу погоду дуже насичений, в холодну ніжніший. Цвіте клематис з великими зіркоподібними квітами діаметром шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, Нелі Мосер світло-рожевого відтінку, відноситься до другої групи обрізки. Уявіть, прийшла в садок і почула гул бджіл. За парканом сусіда на яблуні й рій бджіл, який втік з пасіки. Бджоли покидають вулики з різних причин, як з природних, так і пов'язані з діяльністю людини. Ну, так цікаво спостерігати.
Буду поливати супертунію Віста, купувала в розсаднику Тетяни Здоровій саджанці, і ось так вони вже гарно квітують. Вона ароматна і має ось такий насичений колір. Правда, я ще купувала і в світлому відтінкові. Довгоочікуване літо, тепло і ось такі літні композиції цьогорічні в кашпо. Я хотіла досягнути легкості, ніжності, щоб було відчуття природного стилю, не перегружати композицію, а навпаки, щоб кожна рослина доповнювала одна одну. Здається, мені все вдалося, бо я з насолодою все це споглядаю, ця композиція мене не втомлює, а навпаки надихає. Я висадила сцеволу, два кущики лобелії, бакопу, ось такі гарнющі рожеві ромашки з оранжевою серединкою. В цьому році мені захотілося наповнити сад ромашками. Минулого року в розсаднику зелено я придбала дві гортензії – Френч Баларо та наречена втікачка. Зимували вони в приміщенні. Я їх пізно винесла на вулицю. Весною часто була мінлива погода, навіть зацвіли на веранді. А коли винесла, то наречена втікачка змінила свій окрас, вона стала рожева. Як вам? Може таке бути чи ні? Що вплинуло, що вона так порозовіла? Я читала, що вона злегка змінює окрас, а тут вона такий має насичено рожевий колір. Гортензія Френч Болеро білосніжна. Гарні у неї квіти, великі. І окрас не змінює. Поруч з хвойним куточком я створила нову квіткову композицію.
В Юску я придбала горщик для рослин з решіткою. Решітка забезпечує підтримку для витких рослин. Я посадила дипладенію білу, два кущика, це швидко зростаюча ліана, агератум – це однорічна рослина, але люблю її за блакитні пухнасті суцвіття. Бакопу білу, теж ампельна рослина, гарно виглядає у змішаних посадках, та лобелію блакитну. Такі квіткові композиції наповнюють сад, і він стає більш затишним. Дуже люблю запашні троянди. Ось ця малинова паркова троянда має приємний виразний аромат. В минулому році її цвітіння співпало з цвітінням лаванди, це було щось неперевершене. Ви своїми квітами розмовляєте? Я так. Ось ця вейгела у мене вже третій рік і майже не квітувала. І я з нею домовилась, або вона цвіте і радує мене, або ми прощаємось. І вона мене послухала. І я їй дуже вдячна. На цій круглій клумбі зростає ось така гвоздика рожева, мініатюрна, дуже вона мені подобається. Кущик такий набитий, гарний. Також флокси шиловидні, еріка, камнеломка. Такі рослини варто садити серед хвойних та каміння. Ґрунтопокривні рослини радували своїм цвітінням протягом місяця. Я висадила свою кімнатну бегонію, але їй тут не подобається, горить листя. Восени минулого року в розсаднику Тетяни Здоровій купувала родантимум компактний рясноцвітучий сорт з яскраво сріблястими листочками. Синенька кампанула цвіте компактним кущиком, аліуми почали квітувати, дивлюсь, в садах уже давно цвітуть. Цьогорічне цвітіння радує, тому що у нас не спекотно і квіти тримаються доволі довго.
Англійська троянда Summer Song має напрочуд гарний і винятковий колір, який складно описати, можливо, засмаглий апельсин підійде. Витка троянда Симпатія на фоні широколистої гортензії виглядає просто причудово. Відтінки зелених кольорів просто картина маслом. Троянда Дафна – сучасний сорт, виведений японськими селекціонерами, насичений колір, неповторна текстура, гофровані краї пелюсток. Це моя новинка цієї весни, я її придбала, вже цвіте прекрасна німфея Дафна. Ця троянда дарує аромат чаю. Поруч молодий кущик троянди Pierre de Ronsard. І ще одна із фаворитів в моєму саду – це лаванда. Я її висаджую в усі сонячні куточки саду. Яскрава густомахрова, насичено рожевого малинового кольору троянда Девіда Остіна Принцес Олександра оф Кент. Неймовірна красуня, має дуже виразний аромат, запах якої з подихом вітру відчувається за кілька метрів. За це я її люблю. Дякую вам, що були зі мною сьогодні в садочку. Буду вдячна за вподобайки, підписки. Бережіть себе, любі українці. До зустрічі!